Ми зараз виїжджаємо на перехрестя, це добре, що ми перша машина. Але практично ви не розумієте, який світлофор зараз. Ну, хто щоб нам не казав, от як визначити, який світлофор зараз? Мені намагались довести, що це можна дивитись по боковим світлофорам, воно світить це, і от ми стоїмо. Дивіться, ззаді мене машина стоїть, вона теж не розуміє. О, він вже мені сигналить. Бачите, от зелений, ми це 100% вже червоний. Ми вже закінчуємо поворот на червоний. І закінчуємо до ще одна машина на червоний.
Ось так, в буквальному сенсі наосліп, нині доводиться маневрувати переважній більшості водіїв на житомирських перехрестях. Після заміни старих світлофорів на нові у грудні минулого року на деяких вулицях Житомира демонтували дублюючі пристрої оптичних сигналів, і це викликало численні нарікання від автомобілістів. Член виконавчого комітету Руслан Годований щодня проводить за кермом по кілька годин і вже неодноразово наголошував на необхідності переглянути це рішення. Чоловік називає його необдуманим і переконує, не можна рубати з плеча, якщо питання стосується безпеки учасників дорожнього руху.
Я хотів би зауважити, що приймати різкі рухи по зміні правил установки світлофорів, в першу чергу це несе небезпеку також для пішоходів, хоча для них, кажуть, це найбільше зроблено. На мою думку, треба проаналізувати кожне перехрестя і зробити висновок. Наприклад, в багатьох європейських країнах дійсно відсутні дублюючі світлофори, але тоді вони знаходяться прямо над перехрестями, на тросах, це також вихід. На мою думку, ми стали заручником бачення просто проєктанта. Він вважає, що так правильно, і він кудись веде місто. Але, на мою думку, в першу чергу треба було проаналізувати ситуацію.
Щоб з'ясувати, чи дійсно демонтаж дублюючих лівих світлофорів несе додаткову небезпеку для учасників дорожнього руху, вранці 31 січня на перехресті вулиць Київської та Східної працювала спеціальна виїзна комісія. Якогось конкретного висновку в управлінні транспорту та зв'язку поки не зробили, але обіцяють, старатимуться знайти вирішення проблеми якнайшвидше.
На слідуючому зібранні комісії з безпеки дорожнього руху, яка має відбутися на цій неділі, ми не будемо відкладати це в далеку шухляду. А ось має бути обов'язково присутній представник із поліції. Вони зі своєї сторони вивчали це питання, їм буде переданий безпосередньо і проект. І вони також виїжджали зі свого боку на це перехрестя і вивчали зі свого боку цю ситуацію. Ми вже всі разом сядемо і приймемо спільне рішення, таке, яке буде забезпечувати якомога більшу безпеку на наших вулицях.
За словами заступника мера Житомира, відсутність дублюючих світлофорів має як ряд переваг для пішоходів, так і несе певні незручності для водіїв. У міській раді звітують, над питанням працюють і вже найближчим часом презентують вирішення цієї проблеми.
Ми довго якби мали якби багато діалогів із сторонниками одної і іншої позиції. Створена була окрема робоча група, відпрацьовували ці всі варіанти там, і виїжджали неодноразово на перехрестя, якби спостерігали ситуацію. Прийшли до висновку того, що Не на всіх перехрестях насправді однаково є така актуальність. І є перехрестя з більш інтенсивним рухом і самі більші перехрестя, тому що там Східна і проспект Незалежності, там доволі велика зона перехрестя, і там, якби, звичайно, ситуація ускладнюється. Що стосується менших, то, звичайно, такої проблеми немає. От, там певний там дискомфорт типу водіїв абсолютно компенсовується і немає складності там в роз'їзді на перехресті.
Та поки житомирським водіям і надалі доведеться вгадувати сигнали світлофору під час маневрів та сподіватись на ввічливість інших учасників дорожнього руху.